Важливо зрозуміти, що приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків своєї історії людство провело в невеликих кочових групах, які збирали їстівні рослини та разом ходили на полювання. Ми були мисливцями-збирачами. Ех, прикольні часи. Саме тоді і сформувались наші моделі поведінки. Тож, якщо війна – це вроджена схильність, то докази слід шукати саме там. Що нам відомо про насильство серед доісторичних мисливців-збирачів? Вони залишили археологам небагато. Із їхнього мізерного матеріального майна мало що могло зберегтися протягом десятків тисячоліть. Ну, хіба що копроліти. Це такі скам'янілі какахи. Ну і диск з піснями Таїсії Повалій. Хоча то, в принципі, одне й те саме. І що ж робити за таким браком інформації? Один із підходів порівняльний, коли про природу наших давніх предків судять, порівнюючи їх із нині живучими мавпами. Сучасна реінкарнація цих ідей належить британському приматологу і антропологу Річарду Ренгему і особливо чітко викладена в його книзі «Демонічний самець». Детальніше про феномен війни розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.